Мешканці Надвірної вже неодноразово доводили свою прихильність до спорту. Саме тут найчастіше відбуваються різні змагання і активно оновлюється матеріально-технічна база спортивних закладів. Ось і цими днями жителі вулиці Річної у райцентрі теж зібралися на довгоочікувану спортивну урочистість. Цього разу на відкриття нового майданчика для пляжного волейболу.
Перші ноти державного гімну у Надвірнянській міській зоні відпочинку засвідчили: тут сьогодні подія. І справді зібрала вона чималу кількість жителів вулиці Річна на спортивно-масовий захід – відкриття майданчика для пляжного волейболу. В урочистій обстановці голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, мер міста Зіновій Андрійович спільно з депутатами та священнослужителями перерізали червону стрічку. Спортивну міні-арену відкрили і освятили. Ініціатором створення волейбольного майданчика виступив депутат Надвірнянської міської ради від вулиці Річна Василь Будзак. Його активно підтримали колеги-депутати, а також спонсори. Жителі згаданого мікрорайону самостійно облаштували місце для гри у волейбол. Було непросто, але ідея перемогла.
Важко було насамперед зібрати тих людей і організувати ту роботу. І ті люди, які тут працювали, щоб вони працювали без жодної копійки, а просто на ентузіазмі. Але такі хлопці знайшлися, які, незважаючи на якісь особисті справи чи роботу, приходили і допомагали у будівництві цього майданчику. І знайшлися й спонсори.
Відкриття спортивних майданчиків у місті Надвірна триває з 2006 року. Першим з'явилося футбольне міні-поле біля центрального стадіону. За останній тиждень для любителів гри у волейбол відкрили два майданчики. Цей факт і надалі спонукає дбати про розвиток спорту, підкреслив міський голова. А ще спільна справа об'єднує громаду, і це позитив.
Черговий майданчик маємо вже вкотре на території прекрасної зони відпочинку, і приємно те, що більшість тут сусідів моїх, де формується історія нашого міста, саме виросли на цій зоні відпочинку. Хотів би подякувати всім, хто приклався до цієї справи.
Відкриття спортивного майданчика, облаштованого силами громади, приклад доброї справи, гідної наслідування, вважає і голова районної ради.
І це сьогодні приклад. Приклад того, як можна робити добрі справи, не маючи на те достатнього фінансування. І особливо в наш час, коли держава з тих чи інших причин майже не фінансує ні освіту, медицину, культуру. Завдяки таким ініціативним людям, які можуть і вміють залучати кошти, залучати ресурс і будувати такі майданчики.
Благородний задум отримав успішний кінець. За це від імені міської ради та депутатського корпусу вручено подяки 18 активістам зі спорудження спортивного майданчика. Також добрим словом і подяками згадали спонсорів, меценатів, депутатів міської ради і всіх, хто в різний спосіб долучився до даної акції. Волейбольній команді вулиці Річна подарували два м'ячі та запевнення про подальшу підтримку.